Я подала на розлучення, вигукнула Оксана, грюкнувши дверима так, що аж склянки на столі задзвеніли. Чоловік її Михайло сидів блідий, не вірив почутому. Вони прожили разом двадцять років, виховали сина, будували дім. А тепер ось так, одним реченням. Усе почалося з дрібниць. Він частіше затримувався на роботі. Вона мовчки ображалась. Він відкладав гроші на справи, не пояснюючи, які саме. А коли Оксана випадково знайшла квитанцію з автосалону, мовляв, купував машину в кредит, мовчанка вибухнула. «Ти зрадив не з жінкою, а з брехнею», – сказала вона і вирішила. Терпіти більше не буде. Сусіди і родичі стали втручатися. Одні радили їй пробачити, мовляв, чоловік же не пиятик і не гуляка. Інші підбурювали. Двадцять років жив, а поваги нуль, гони такого. Тиждень вони майже не розмовляли. В хаті тиша, що різала по-живому. Михайло носився з документами, шукав, як віддати кредит швидше. А Оксана ночами сиділа на кухні і думала, чи варто руйнувати все через одну помилку. Коли настав день суду, вона прийшла з твердим наміром розлучитися. Але коли суддя запитав «Ви впевнені?», Оксана глянула на Михайла. Той сидів з опущеними плечима, тримаючи їхні сімейні фотографії. І замість так вона сказала: «Я хочу, щоб він навчився говорити правду, бо без цього сім'ї не буде». Суд перенесли, а вдома Михайло вперше за багато років просто обійняв її і прошепотів: «Я зрозумів.